Привіт, привіт, малята! Всі сідайте зручненько, приготуйте вушка, очки, починаємо нашу казку. Я сьогодні в ліс прийшла, намистинки чудові знайшла. Подивіться, які вони блискучі, кольорові, круглі намистинки. А ви доторкніться до них. Ой, які вони холодні, слизькі та мокрі. Погляньте, одна намистинка велика, а інша намистинка маленька. Малята, а з чого ж наші намиста? Правильно, з льоду. Вони крижані. Давайте всі разом скажемо: крижані. Молодці! А хто ж втратив такі красиві намиста? Ходімо всі разом в ліс і пошукаємо господаря. А ось поки ми їх покладемо ось тут, щоб ніде не втратилися вони. Ну що, вирушаємо в подорож, так?
Крокують наші ніжки по рівній доріжці. Йшли ми йшли, у темний ліс прийшли. А під кущиком хтось сидить. Подивіться, малята, хто там сидить? Так, це зайчик.
Здравствуй, зайчику.
Привіт, дітки.
Малята, погляньте, яка гарна шубка в зайчика. Якого вона кольору? Так, біленька, вона м'якенька, пухкенька. А вушка які в нашого зайчика? Великі чи маленькі? Так, великі вушка, довгі. Зайчику, а ти не втрачав крижані намистинки? Що? Зайчик каже, що не втрачав. Цікаво, хто ж їх втратив? Ну що, будемо далі ж іти шукати господаря, так, малята?
Рррр. Ой, а хто ж це ричить? А ось і ведмедик, малята.
Здрастуй, ведмедику.
Привіт, привіт, дітки.
Малята, погляньте, який чудовий ведмедик прийшов. Яка в нього шубка м'якенька, пухкенька. А якого кольору вона, хто мені скаже? Так, коричневого. Зайчика шубка білого кольору, а ведмедика коричневого. Так. А які ведмедика вушка? Маленькі, кругленькі. А в зайчика великі, довгі вуха, так? Ведмедику, а розкажи мені, чому ти так плакав? Що з тобою трапилося? Малята, ведмедик мені розповів, що це він втратив крижані намистинки. Ведмедику, а не ті це намистинки, що я знайшла? Давай я тобі покажу, а ти подивишся, чи це твої намистинки. Ось поглянь. Ой, лишенько, малята, намистинки розтали. А чому ж вони розтали? Тому що в приміщенні тепло і крижані намистинки розтали, стали як водичка. Ось, погляньте. Не плач, ведмедику, ми тобі з малятами допоможемо, намалюємо нові намистинки. Малята, допоможемо ведмедику? Ну що ж, розпочинаємо нашу роботу. Малята, спочатку ми намалюємо намистинки жовтого кольору, а потім червоного. Ми намистинки будемо чередувати. Розпочинаємо роботу. Мочаємо в пальчик жовту фарбу і ось ставимо крапочку. Ось так. Ми будемо відступати намистинка від намистинки. Тепер ми намалюємо червоні намистинки.
Фарби на пальчик ми набираємо небагато, трішки. Слідкуємо, щоб ми не замастилися фарбою. Ми ж охайні малюки, так? Ось так для нашого ведмедика. Малята, погляньте, яке намисто в нас получилося. Намистинки в нас червоного та жовтого кольору. Подаруємо ось таке намисто ведмедику, щоб він не плакав більше. Ось тобі, ведмедику, будь ласка, подарунок від нас.
Які гарні намистинки у вас вийшли. Дякую вам.
Ось і прийшов час лісовим друзям повертатися додому. Ми з ними прощаємося. До побачення, до наступних зустрічей. А ми, малята, з вами молодці, допомогли ведмедику з його проблемою. Він втратив намистинки, а ми допомогли, подарували йому нові намистинки. Свої роботи ви можете присилати мені у Viber групу. Попросіть своїх батьків, щоб ваші малюнки вони переслали мені, а я їх передам ведмедику. До побачення!